Усім привіт! Вітаю вас на ще одній нашій зарядці. Сьогодні будемо працювати над мобільністю, над розтяжкою, над підняттям енергії і настроєм. Загалом, прекрасне комбо буде. І починаємо працювати внизу. Ми, як завжди, починаємо з розминки шийки. І поїхали, опускаємо вухо до кожного плечика. При цьому прес таз підкручений. І ми поїхали, працюємо 8, 7, плечики опущені, 7, 5, 4, 3, 2, 1. Півоберти шийкою. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Є. І ми поїхали плечиками назад і ручки назад. Плечі назад, можна піднятись. По черзі. Колові оберти плечима. Руками робимо ще 5, 4, 3, 2, 1. І так само вперед поїхали. Плечі, ручки. Плечі, лопатки з самого низу, прес, спина напружені, витягнуті. 4, 3, 2, 1. Є. Ми встаємо в позицію 4. Опускаємось сідничками до п'яточок, ручки витягнуті вперед. І ми по черзі відкриваємо. Видих, вдох. Інакша сторона. Видих, вдох. Розвертаємо, відкриваємо плечики, лопатки зводимо, видих. Добре. І працюємо. Тягнемось ручкою, витягнута рука. Так, ніби ми хочемо за щось зачепитися. 7, 6. Прес напружений, поперек не прогинаємо. 5. Ще 4, 3 і 2, 1. Повертаємось в позицію 4 і допрацьовуємо наші лопатки. Розминаємо. Тільки лопатки вниз прогнули і виштовхнули видих. Прогнули, округлили вверх. Вниз, вдох, наверх, видих. І ще робимо таких 5.
4. Добре. 3. Останніх 2. 1. Є. Піднімаємось на колінка. Ручки витягуємо догори. Прес при цьому добре підкрутили. Витягуємось від куприка до маківки, натягнутий, витягнутий наш хребет. Ми ручки піднімаємо догори. І ми будемо опускатись вниз і ручки вверх. Поїхали. Видих. Таз виштовхуємо вверх, ручки тягнемо вниз. Сідниці напружені. Вниз розтягнули, наверх напружили. І ручки робимо кактус, тягнемо ліктями вниз і в центр. І поїхали. 8, 7, видих, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Залишаємо ці позиції, ручки ставимо перед собою. Злегка округлі, м'які в нас лікті. Прес залишається напруженим. Ручки перед собою. І ми знову ж таки опускаємось вниз, наверх розвели. Вдох, видих. Лікті не прямі, злегка зігнуті. Вдох. Виштовхуємо сіднички вверх. Вже стає дуже тепло. І ще робимо таких 8, 7, 6, видих, 5, 4, 3, ще 2, 1. Є. Опускаємось в позицію 4. І ми будемо випрямляти ножку спочатку, а потім будемо додавати ще до неї ручку. І ми робимо видих. І до себе видих, назад, вдох. Поперек при цьому включаємо видих, вдох. Округлюємо, притягуємо ножку. На видих, прес напружуємо. І ще. Плавний рух, поперек рухливий, мобільний. І ще таких 5. 4. Видих, ножка до себе. І ще 2.
Останній раз. 1. Ця ножка залишається. І ми протилежну ручку, тобто якщо ми піднімали праву ножку, ми будемо ліву ножку, ліву ручку назад пружинити так само. І ми пружинимо, піднімаємо ножку вверх і ручку так само. І пружинимо вверх. Коротка амплітуда, прес, спина напружені. І поїхали. Тримаємо, тримаємо, не прогинаємо. Прес сильний. Ще робимо 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опустились і витягнулись. Розслабились трошки. І зараз переходимо на іншу сторону. Починаємо так само. З однієї ніжки. Спочатку піднімаємо і скручуємо до себе ніжку, і потім додаємо ручку. Приготувались. І поїхали наверх. Вдох, видих. Поперек мобільний. Округлюємо, випрямляємо. Добре. Рухи плавні, без поспіху. Тримаємо рівновагу. І ще залишається 6, 5, 4. Видих, 3, 2. І останній раз. 1. Є. Ножка залишається пряма. Протилежну ручку випрямляємо так само назад. І поїхали, пружинимо догори. Видих. Коротка амплітуда. Ручку штовхаємо ніби щось в стелю. І пружинимо. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Плавно опустились і знову ж таки потягнулись собі. Відновлюємо дихання. Вдих через ніс, видих через рот. І переходимо в планочку на колінах. І ми добре напружуємо прес. Знаходиться на одній лінії в нас коліно, таз і плече. Ми не випучуємо сіднички догори і не провалюємо поперек, не тягнемось тазом до підлоги. В нейтраль.
Кисті під плечима, маківка витягнута, і ми видих, опустились. Ручка до плеча, до плеча. Прес при цьому максимально задіяний. Ми не завалюємо таз і ми тягнемось рукою до плеча, при цьому не втрачаємо рівновагу. Ніби залишаємось на одній точці. Це дуже важливо, це дуже гарне тренування для м'язів кору, для пресу. І тримаємо центр нашого тіла. Ще робимо 8, 7, 6, 5, 4, 3, ще 2, 1. Є. Встаємо на носочки, виходимо в планочку і потягнули собі ножки зігнуті по черзі, кожен в міру свого розтяжіння. Переминаємо з п'яточки на п'яточку, розтягуємося. Кому зручно залишається зігнутими колінками тягнеться. Хто хоче собі по черзі ножку переставляє. Розтягуємо задню поверхню. Слідкуємо, щоб у нас спинка не була дуже округла. Якщо вона не ідеально рівна, це теж не страшно. І собі переминаємось ще. Декілька видохів. І з круглою спинкою переходимо, опускаємось вниз. Є. Зараз переходимо на ножки та сіднички. І ми будемо акуратненько переводимось на стопи. Розставляємо ніжки широко, стопи паралельно, колінка дивляться вперед за носочками. І ми будемо присідати на одну сторону і витягуватись видих. В центр вдох, видих. Тягнемо внутрішню частинку, присідаємо на нашу опорну ногу і ручки витягуємо догори. Добре. Видих. Вдох. Ще, ще. Робимо плавний рух. На цьому на скручуванні напружуємо прес. І ще робимо. 4. Видих. 3. Добре. 2. 1. Залишилися тут. Обидві ручки ставимо донизу. І опускаємось, згинаємо колінко так, щоб п'яточка не відривалась, іншу ножку до себе. Перевалились, піднялись. І знову опустились, розвернули носочок. Поклали стопу, виштовхнулись. Вниз, розвернули. Кульшовий суглоб працює, сідничка. Добре. Ще робимо таких 4.
Стараємось тримати п'яточку опорної ноги на підлозі. 3. Добре. Ще 2. І останній раз. 1. Є. Але ми не переходимо на іншу ножку. Ми відштовхуємося, розвертаємось, випад і розвертаємось спинкою. Опустились, опустили колінко. Виштовхнули колінко, розвернули спинку, повернулись назад. І робимо ще декілька таких повторень. Опустили колінко, випрямили, витягнули його вверх, опустились. Робимо ще таких 5, 4, 3, 2, видих. І останній раз 1, видих до себе. Добренько. Ми опускаємо на задню нашу стопу, розвертаємось в центр, ножки залишаються широко і ми тягнемось донизу. Стараємось не скукожуватись нашими плечима, впиратись ручками і витягуватись, щоб шийка і спинка в нас були якомога рівніші. Розтягуємо задню поверхню. Можна злегка зігнути ножки, але краще старатися, якщо що, виштовхнутися за передню частину бедра, тримати спинку рівно і тягнути задню поверхню наших ніжок. Добре, дихаємо рівненько, витягуємось маківкою вперед. Опустили ручки і перейшли, опускаємось тепер на іншу ножку. Розвернули стопу, опустились, піднялись, виштовхнулись. Знову вниз, розвернулись, опустили, виштовх. Слідкуємо за п'яточкою опорної ноги, стараємось тримати її на підлозі. Може получатись не зразу, це нічого страшного, але ви будете знати, куди треба прагнути. Нам треба, щоб наша п'яточка була завжди внизу. Видих. Ще таких робимо 3. Добре, 2.
Останній раз. Один. Є. Виштовхуємося, розвертаємося, ручки ставимо біля ножки і поїхали. Ми опускаємо, піднімаємо, вверх розвертаємо, витягуємося. Добре. Колінко вниз. Відірвали, витягнулися. Виштовх, тягнемось, ніби дотягуємось до чогось. Знову вниз, вверх, видих. Ще робимо таких 5. 4. 3. Добре, 2. Останній раз. 1. Є. Добренько. Ми розвертаємось назад і ще трошки тягнемось. Вже можна з круглою спинкою, розтягуємо тепер і поперек. Ручки можна в замочок скласти собі, зі сторони в сторону похитатися. Дихаємо рівненько, вдох через ніс, видих через рот. І ми чуємо, як ми тягнемося ближче і ближче до землі. М'язи розтягуються. Добре, ручки ставимо. Ножки акуратненько зводимо. Стопи разом-разом. Колінка зігнуті. І ми розкручуємось хребет за хребцем. І наверх потягнулися. Є. Що нам залишається? Ми ножки ставимо разом-разом. Відриваємо ножки, п'яточки від підлоги. П'ятки залишаються разом. І ми робимо присід. Стаємо вверх, опускаємо п'ятки і робимо присід в сторону. Знову ж таки, наверх на носочки. Прес добре напружений. Тримає наш центр тяжіння. Вниз присіли, виштовхнулись, опустились. І в іншу сторону присід робимо. Добре. Поїхали. Наверх на носочки. П'ятки наверху присіли. Вверх піднялись, опустились. І в сторону присід. Поїхали. Знову раз. Два. Угу. Тримаємо рівновагу. Опустились. І в присід. На носочки. Присіли на носках.
Піднялись, опустили п'яточки в сторону. Робимо ще таких 4 рази. Наверх, плавненько вниз, виштовхнулись, опустились в сторону. 3. Останніх 2. Одне повторення довго триває, але все добре пропрацьовується. І останній разок робимо. На носки. Присідаємо. Вверх. Опустились. І ножка в сторону. Є. Зараз ми на шліфовочку таку залишаємо. Одна ножка у нас права буде опорна, або давайте ліва опорна, щоб вам було видно спочатку. Права ножка в нас на ширині тазу відходить трошки назад і в сторону. І ми ліву ручку ставимо собі на сідницю, щоб ми відчували, як вона буде розтягуватися і напружувати. А правою ручкою тягнемось вниз до сідниці і встаємо видих. Вдох, видих. Розтягнули, на п'ятку піднялись. Прес напружений, спинка витягнута. Тут чітко ми маємо відчувати, як працює, розтягується наша сідниця і піднімається. Ще робимо таких 5. 4. Видих, 3. Добре, 2. 1. І поміняли. Ручку так само поставили на сідничку, це буде краще вам допомагати відчувати, який м'яз напружується і що в нас працює. Поїхали. Вдох, видих. Ми не присідаємо, ми саме тягнемось, розтягуємо нашу сідницю, тиснемо на п'ятку, встаємо. Видих. 4. Вдох вниз, видих, 3 наверх. Останніх 2 разочки. 1. Є. Молодці. Струсили ножки. Зарядка була активна, інтенсивна, я знаю, але зато ви добре розрухались і тепер багато енергії. Струсили ручки так само, попереминали собі, пострибали, потягнулися вверх і поплескали собі. Молодці.